Продовжуємо моделювання паски. Для наступної роботи нам необхідно, по-перше, перейменувати тло. Дамо назву B G, Background. Вимкнемо його відображення у viewport та при рендері. Також вимкнемо відображення самої паски. Залишимо лише глазур. Сьогодні попрацюємо з нею, а саме додамо посипку. Для цієї роботи нам знадобляться геометричні ноди. Для цього необхідно створити нову вкладку. І ось тут в пункті General обираємо Geometry Nodes. Ось відкривається така вкладочка. Ось це вікно трошки зменшимо. Натискаємо крапку на нумпад клавіатурі, наблизимося до об'єкта. І по суті геометричні ноди – це спеціальний такий модифікатор, який дозволяє нам створювати, редагувати, модифікувати геометрію за допомогою нодів. Додати ці ноди можна або ось тут, натиснувши на кнопку New, або на вкладці модифікаторів, яка ось тут за замовчуванням одразу відкривається, знайти у списку відповідний модифікатор Geometry Nodes. Його обрати, і він також у нас з'явиться. Натиснемо кнопку New. Ось модифікатор з'явився. І ось тут з'являються у нас два ноди. Для початку давайте змінимо назву, щоб ми знали, до якого об'єкту відносяться ці ноди. Іноді в сцені застосовується дуже багато оцих геометричних нодів. Вони відносяться до різних об'єктів, і щоб не заплутатися, бажано їм давати назву. Ось ноди, які відносяться у нас до глазурі, ми їм дали відповідну назву. Ось тут назва також помінялася. Щоб геометричні ноди увесь час залишалися у вікні роботи з нодами, можна натиснути ось цей значок. Тепер навіть якщо ми виберемо якийсь інший модифікатор, все одно геометричні ноди залишаться в цьому вікні. На початку ми бачимо два ноди Group Input та Group Output. Group Input – це по суті ось ця геометрія, яка зараз виділена. Group Output – це те, що ми отримаємо після того, коли додамо сюди інші ноди геометричні. Тобто, по суті, ми можемо, додаючи ноди, змінювати форму ось цього об'єкта. Якщо натиснути комбінацію Shift-A, то ми можемо побачити, що геометричних нодів величезна кількість.
І за допомогою них можна моделювати, робити якісь цікаві речі з об'єктами і так далі, змінювати геометрію. Для того, щоб додати сюди посипку, нам для початку необхідно створити новий об'єкт, який по формі буде нам нагадувати елемент цієї посипки. Це можуть бути циліндри невеличкі, сфери. Давайте почнемо з циліндру. Я клікну, зніму виділення з цього об'єкта, натисну комбінацію Shift-A, Mesh, і ось тут у списку обираємо циліндр. Циліндр. Відкриємо меню останньої дії, і ми одразу бачимо, що кількість вершин, ось тут у нас тридцять дві. Це забагато для даного об'єкта, тому що він буде дуже маленький і кількість вершин така велика буде тільки заважати працювати з програмою. Давайте зменшимо кількість до восьми. Тепер ось це меню можна закрити. І нам необхідно зменшити об'єкт. Натиснемо одиницю на нумпад клавіатурі для переходу на вигляд спереду. Відводимо трохи курсор у бік, натискаємо S для масштабування і масштабуємо. Крапка на нумпаді, наближаємось до об'єкта, трошки віддалимося. Знову S, масштабуємо. Натискаємо G, розташовуємо об'єкти поруч, для того, щоб можна було просто-напросто оцінити масштаб одного і іншого об'єкта. Знову масштабуємо. І тепер давайте збільшимо розміри вздовж вісі Z. S, Z. Збільшили. Тепер можна знову натиснути клавішу S. Тепер S Z. Переглядаємо. Трошечки ще зменшу. Одиниця, G. На цьому зупинимось. Тепер для даного об'єкта необхідно застосувати всі зміни, які ми з вами зробили. Натискаємо контрол A, оберемо All Transforms. При цьому центр трансформації об'єкта перемістився у нас в місце розташування три де курсора. Нам необхідно цей центр трансформації повернути назад. Клік правою кнопочкою мишки, Set Origin, Origin to Geometry. Центр трансформації перемістився в центр об'єкта.
Одразу можемо прив'язати цей об'єкт до глазурі, але для початку його необхідно перейменувати. Можна натиснути еф два, можна подвійний клік ось тут зробити. Перейменували. І тепер з натисненою клавішою Shift переміщаємо його ось сюди. І відпускаємо. Ось він у нас тепер тут знаходиться, прив'язаний до глазурі. Виділимо глазур. Для того, щоб розподілити об'єкт ось цей посипки по поверхні глазурі, нам необхідно додати сюди ще один нод. Ну, точніше, не один, їх буде багато, але поки що от перший нод. Натискаємо Shift-A. У списку обираємо Point. І тут обираємо Distribute Points on Faces. Розподілити вершини на гранях. Ось у нас з'явився цей нод. Нагадую, для того, щоб його помістити між оціми двома, достатньо перемістити його так, щоб підсвітилася оця лінія. Після цього клікаємо. Про те, що нод спрацював, свідчить ось цей об'єкт у вигляді такої фігури. По суті, в нас зараз відбулася заміна нашої глазурі на ось цей об'єкт. Чому? Тому що ми поки що не вказали програмі, що саме і як необхідно розподілити по цій поверхні. Ми не вказали поки що, що треба розподілити оці поверхні по поверхні глазурі. І те, що глазурь повинна залишитися. Тобто у нас з'явився цей об'єкт, сама глазурь зникла, на її місці цей об'єкт з'явився, і програма ще не знає, що глазур потрібно залишити і розподілити по поверхні ось ці об'єкти. Але початок вже є. Додамо наступний нод Shift-A, Geometry, обираємо Join Geometry, тобто нод, який дозволяє об'єднувати геометрії. За допомогою цього ноду ми зробимо так, що у нас і глазурь залишиться, і ось ці об'єкти, ну, вони зараз дуже великі, будуть розподілені по поверхні цієї глазурі. Ось такий витягнутий значок входу означає, що сюди можна під'єднувати одночасно декілька геометрій. Ось зараз ми зробимо таким чином. Ми під'єднаємо ось сюди вхід з нашого об'єкта, з глазурі.
Сюди з виходу цього нода приєднаємо на вхід вихідного нода. У нас залишається лише глазурь. Перемістимо ось ці ноди. І ось ці вершини, які, або об'єкти, які потрібно розподілити на поверхні, ми знову перемістимо сюди. Тобто у нас зараз об'єднуються дві геометрії. Глазурь і якась інформація про те, що по цій глазурі необхідно розподілити якісь об'єкти. Можна спробувати змінити значення density. Density – це кількість цих об'єктів, яка буде розміщена на поверхні. Але це ще якісь умовні поки що об'єкти. Це не той об'єкт, який у нас ось тут невеличкий збоку знаходиться, який ми хочемо розподілити по поверхні. Щоб підключити даний об'єкт, додаємо ще один нод Shift A, обираємо пункт Instances, Instance of Points і приєднуємо його ось сюди. По суті, оцей нод якраз і відповідає за створення копій якогось об'єкта, який буде розподілено по поверхні. Тобто instance дозволяє створювати залежні копії об'єкта. Якщо ми ось на цей вхід підключимо, який саме об'єкт потрібно розподілити, зробити копії, то відповідно це і буде зроблено. Розкриємо в аутлайнері ось цю вкладочку, ось цей сувій, і просто-напросто перетягнемо у вікно роботи з геометричними нодами ось цей об'єкт. Бачимо напис Object Info. Це якраз інформація про даний об'єкт, і даний об'єкт ось у нас зараз підсвічений. І ось вихід Geometry. Якщо ми підключимо зараз до входу Instance, ми побачимо, що ось на цьому об'єкті почали з'являтися копії даного об'єкта. Давайте збільшимо їх кількість, регулюючи параметр Density. Наприклад, встановимо тисячу копій. Можливо, це поки що замало, давайте зробимо п'ять тисяч.
Дані копії об'єкта розподілилися по поверхні. Але розташовані вони поки що не так, як нам цього хотілося б. Для повороту зробимо ось таке об'єднання. Наші об'єкти розвернулися, але зараз вони направлені вздовж нормалей об'єкта. Можна зробити наступну річ: виділити ось цей об'єкт і, наприклад, повернути його на дев'яносто градусів навколо вісі X. Комбінація R, X, дев'яносто, Enter. Поки що нічого не відбулося, оскільки необхідно а, зміни повороту застосувати. контрол A і обираємо вже не всі трансформації, а обираємо ось тільки Rotation. Бачимо, як у нас розташувалися копії об'єктів. Попрацюємо ще з обертанням. Додамо ще один нод, Shift A, Utilities і оберемо ось цей нод. Перемістимо його ось на цей зв'язок. І якщо почати обертати, наприклад, нашу посипку цю навколо вісі Z, воно буде обертатися, але трошки не так, як нам цього б хотілося. Тому що необхідно переключитися на локальну систему координат. Обираємо Local. І ось тепер, змінюючи кут, ми можемо повертати дані об'єкти. Ми бачимо, що зараз все повертається якби на однаковий кут. Нам необхідно обертанню додати випадковості. Для цього також існує нод, який називається Random Value. Натискаємо Shift A, той же пункт Utilities, і ось у нас Random Value. Він буде генерувати, ось цей нод, випадкові значення для обертання. І ми ось цей вихід value підключаємо до входу Rotate By. І для X, Y і Z буде у нас змінюватися значення випадково.
Змінимо тип генерації оцих випадкових значень з float на вектор. У нас при цьому, як бачимо, відбулося від'єднання цього нода. Так трапляється при зміні якраз режиму. Ноди можуть від'єднуватися, їх необхідно приєднувати заново. Знову приєднуємо ось сюди. Три значення мінімум і максимум відповідають трьом осям X, Y та Z. По X і Y нам обертання не потрібно, тому виставляємо тут значення рівні нулю. У нас залишається тільки вісь Z. Ось в цьому полі можна написати, наприклад, літерами P. Тобто це буде вказано число π. Число π відповідає ста вісімдесяти градусам, і відповідно обертання буде у випадковому порядку вибиратися значення від нуля до ста вісімдесяти градусів, назначатися на кожну копію, і кожна копія буде в цих межах від нуля до ста вісімдесяти градусів повернута. У нас тут автоматично створюється значення три цілих чотирнадцять сотих. Якщо написати тут значення тау, то це по суті у нас виходить два пі. Тобто генеруються випадкові значення від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Але це не обов'язково. Ми можемо задавати тут значення більше, наприклад, за триста шістдесят градусів. Тобто, ну, можна навіть якесь таке значення видати. Ось у нас виходить такий результат. Якщо збільшити значення копій, наприклад, зараз п'ять тисяч, давайте встановимо п'ятдесят тисяч, то оця посипка розподіляється навіть в тих місцях, де, можливо, вона б і не прилипла в реальності. Тобто ось на цих краплинах і так далі. Нам необхідно вказати, де ми хочемо, щоб ця була посипка. Для цього існує такий інструмент, як малювання ваги. І за допомогою цього інструмента ми можемо вказати ті області, ті місця, де необхідно, щоб була ця посипка, а також ті місця, де її бути не повинно. Але як це зробити, ми з вами розглянемо наступного разу. Натискаємо контрол S, зберігаємо проєкт.